Сьогодні пасмурна така погода, гарна для того, щоб садити нашу малину. Подивіться, ми її замочили декілька днів назад у воду, тому що вона була дуже-дуже-дуже суха. І дивіться, що я вам скажу. З'явилися нові пагінці, нові росточки. І навіть на смородині, то на малині, це на смородині, дивіться. Нові пагінці <laughs> з'явилися. А тут навіть малину я свіжу сьогодні. Дивіться, я їла сьогодні малину, тому що вона підспіває, набралася вологи і ось така. Добренька, солоденька, листочки ожили в неї. Саме час садити. Ось так вирішили ми садити тут. Тут у нас така краса, затишок. Отам у нас кущі теж затишок. І тут у нас затишок. Тут цю яблуньку нам обіцяли спиляти, тому що це дичка. І ось тут, де була у нас полуниця, ми її звідси приберемо, а поки що садимо сюди малину, поки малина не розрослася. Ось так, садимо її на ширині п'ятдесят на п'ятдесят, отаким квадратом, п'ятдесят сантиметрів і сантиметрів п'ятдесят в глибину, тому що не садиться глибоко малина, тільки по ту кореневу шийку. Далі заглиблювати не можна. От вона там у нас сантиметрів тридцять, сорок, мабуть, але ми будемо засипати тут багато чого. Приготуємо гарну таку смачненьку суміш для малинки і будемо садити. Корінці гарно напиталися водою. І ось тепер потрібно мені буде перед посадкою всі оці старі зрізи, де лопати пошкоджені. Ось це все я буду відрізати по сантиметру, щоб трішечки обновити. І це стосується все і смородини, і все, всі кущі отак будуть, будуть обрізатися. Такі кінчики, де сухе, де пошкоджене, я провірю кожен кущик. Поки що готуємо все те, що будемо закладати у ямки. Так, Коляня готує ґрунт, собирає все до кучі. Готуємо корінці. Починаємо з самого великого. Ось так. Я не знаю, що це за сорт, але вам хочу показати. Ви подивіться, скільки на ній малини, і щоб не засуха, яка в нас, скільки б ми поласували ще малинкою, а так все засохло. Тому що у нас сьогодні мав бути дощ вчора, але й нема. Так, беремо корінь. Ось дивіться, оця гілячка ще не зовсім суха, але вона вже майже суха. Я її відрізаю.
Ось так, таку суху викидаємо. Основні відрізати будемо вже на, як посадимо. Тепер дивіться, я кожен корінчик, ось так, кожен корінчик я відрізаю десь на сантиметр, щоб їх обновити, і звідси підуть нові молоденькі корінці, такі як капілярчики. Основний корінь ось, а це такі як капіляри, але вони для рослини дуже необхідні. Все, що сухе, ми бачимо, що сухе, що зайве, відрізаємо. Ось суха, зовсім суха, теж відрізаємо. Так. І залишаємо поки що ось таку. А потім уже як посадимо, нам буде зручно так садити, а потім як посадимо, обрізати я буду е, пізніше, аж під зиму будемо зрізати аж отак, поки буде закопане в землі. Але зараз, щоб ми бачили, тому що перший раз у нас малина, щоб ми її бачили, де вона, залишимо сантиметрів двадцять над землею. Ось, ось так. Це перший наш кущик. І я ще покажу один, і потім вже буду обрізати сама.
Може, де
Ага.
Я досадю, докопати.
Ага. Ось так, дивіться, які тільки, скільки тільки малинки. Ой. Так, і тут те ж саме, сантиметр, більше нам не потрібно. Корінечки тут всі живі, всі гарні. Ось так. І так я обріжу всі. Покажу вам ще смородину. Ми її смородину разом з малиною в одному. Так, ось випадково попала нам смородина. Ну, тому ми її теж посадимо обов'язково. У нас росте спереді, не дуже вона вдало там росте, згоріла в цьому році. А це ми хочемо посадити біля малини. Побачимо, що з того вийде. Вони гарно дружать. Ось так. Оці старі відрізаю прямо так щедро. Тут гарна така коренева система, але нам потрібно її обновити. Отак. Дещо тут ось сухе, таке не здали, уже видно, що воно сухе. От. Ось суха. Зовсім стара суха гіляка. Нам вона не потрібна. Отак.
Тут стара суха гіляка, але з неї пішли новенька, тому ми її обріжемо старе сухе, а новеньке залишимо. Ось так. І поки що так і садимо, а потім вже на місці, ось суха, а потім вже на місці пообрізаємо трішечки пізніше, щоб не було такого великого стресу. Ось так. Отак і зроблю всі. І ось дивіться, я хочу приготувати таку суміш для того, щоб засипати в кожну луночку по столовій ложці. Це в нас є сірка колоїдна, вона обов'язково при посадці є гранульована, вона краще, звичайно, але в мене порошок. Тому зовсім небагато столову ложку. <clears throat> Сірка є сірка. Так, і ось майстер агро. Тут для посадку нічого не, не пишеться, для поливу потім вже підживлювати. Але ми будемо додавати в кожну лунку, в кожну ямку, щоб трішечки здобрити. Ось так. Теж порошок тут комплексний, хто знає майстер агро, що це таке. Ось так. І будемо додавати кожну луночку. Гарненько змішуємо. І буду брати столову ложку і додавати до ґрунту, тому що в нас ґрунт дуже бідний. Ось так. Розпочинаємо звідси. Ставимо кущик. Засипати ми будемо ось оце до сих пір, що було засипане. У нас є там сантиметрів п'ять-сім, щоб засипати корисними речовинами. Поки залишаємо, я покажу на двох кущиках. По одній пригорщі опилок. Більше не потрібно. Одну пригорщ сипець. Це коров'ячий. Свиня, свинячий не беріть. Коров'ячий теж додаємо сюди. Є в нас попіл, теж отак. Отак, ніби жменькою. Отак. І звичайний дрібнесенький пісочок. І ось тепер ось цю суміш, яку ми зробили, комплексне добриво. Там у нас органіка, а тут у нас мінеральне. Я ось так додам по пів, бо це здорова ложка, пів столової ложки у кожну луночку. Те, щоб не попалити корінці. Ось так, пів столової ложки.
Ось так гарно змішую з землею. Земля у нас така тут, що, бачите? Дивіться, це у нас така земелька. Нам потрібно її здобрювати. Отак. І тут те ж саме змішуємо обов'язково. І заливаємо водою. Водою заливаємо по відру і кожну лунку. Вона зараз дуже швидко впитається. Воду заливаємо обов'язково відстояну. Будемо садити, а зверху будемо засипати землю, принесемо з іншого місця, тому що тут дуже тверда. Ось так. І тепер оцією, що у нас землею є, ми просто її, як нам потрібно зафіксувати. Ось так, бачите, яка земля, вона тут розкисне у водички. А потім ми її присипемо трішки кращою землею. Де маленькі кущі, ми теж їх не викидаємо.
Рівніше. Так рівніше.
Да, ми їх не викидаємо. Потрібно вирівняти, Коляня вирівнює. Ось так. І придавлюємо гарненько. А потім подосипаємо землею, навіть ногою на коляня. Придавлюю, але без фанатизму, щоб не пошкодити корінці. Ось поки на такому етапі все. Ось беремо самий здоровий гарний кущ і вставляємо цю подушечку, яку ми зробили. Ось так. Тут у нас така болотячка така. Оце ми цю болотячку і садимо. Ось так розрівнюємо корінці і засипаємо поки що цією землею зверху, потім досипемо. Справа в тому, що якщо ми зараз при посадці дамо їм все необхідне для росту і корінення, а тут є і калій, і кальцій, і фосфор, і сірка, все те, що нам необхідно. Ось так. Потім коляня досипе, але буде так досипати, щоб все-таки луночка була, щоб ми могли полити, і коли підуть дощі, щоб там збиралась волога, поки укоріниться. От і все. Пізно восени або ранньою весною ми зріжемо аж отак. Поки що ми цього робити не будемо, нам потрібно, щоб укорінилось. І ще одне, тут на, на цьому кущику і на цьому дуже гарно видно. Коли купуєте на базарі саджанці, ніколи не беріть тонесенькі зовсім зовсім. У нас є тоненькі.
Отакі ну, тонесенькі. Але нам їх подарували, то ми взяли все, що було, вірніше, ми викопали підряд. Ми просто будемо їх досаджувати до крупніших. От. А зараз поки що, оце на такому етапі ми посадили і ось так, щоб нам було видно, де вони ростуть, щоб ми їх бачили, в якому вони стані. Ось отак. Відрізаємо. А, а весною, або більше всього, що весною, ми одріжемо його. Дивіться, нові пагони йдуть, нам вони зараз не потрібні. Отак. Оце і все. Оце так ми посадимо всі. Поки що так. І так, скільки в нас буде ця плантація. Полуничку поки залишаємо. Прийметься, прийметься, пересадимо весною, а ні, то значить доля в неї така. Так, ось Коляня готується до того, щоб далі садити самому. І головне, що я вам не сказала, що ми робимо. Ми обов'язково благословляємо. Господь сказав, що благословляйте діло рук своїх, і він благословляє. Тому от зараз ми благословляємо, щоб ця малинка, вона виросла, укорінилася, принесла нам багато плодів, щоб хватило нам, і ми могли поділитися з ким потрібно. Так що благословляємо, я благословляю руки Коляні, щоб все в нас було добре. І так, працюємо далі. Потім в кінці я все покажу. Так, і ось тепер уже Коляня все посадив. Тепер ми під кожен кущик підливаємо ще відро, ціле відро води, для того, щоб розкисли грудочки і гарно, е, що там, по пів відра, а потім ще, ну, щоб було по відру під кожний кущик, щоб розкисли грудки і гарно розляглися корінці. А потім зверху, як уже все вляжеться, коли ми розберемо компостну кучу, почнемо розбирати, ми замульчуємо із компосту, такий він не дуже припрівший компост, і буде те, що треба. Ось така в нас буде закалаточка, так що посадимо і будемо чекати врожаю.